Вишиті вручну сорочки для новонароджених. Понад тисячу таких виготовили у Бережанах волонтери українського розмовного клубу «Файно» із Краматорська.
Візерунки, які не несуть негативу, а тільки позитив і якась підтримка. Цього року мені дуже допоміг Краматорський музей історії. Вони зробили таку рушникову скарбничку і в інтернеті викладали орнаменти. Ці орнаменти, вони елементи рушників. І я ці орнаменти переносила на розпашоночки. Тобто тут не тільки західні орнаменти чи центральні, а тут і східні орнаменти.
Окрім сорочки, у наборі є також сувенірна лялька-мотанка, картка для вписування імені, ваги новонародженого хлопчика чи дівчинки і синьо-жовтий метелик, як згадка про тих, хто віддав життя за Україну.
Його нам запропонувала робити Сталіна Чубенка, це мати загиблого хлопчика, якого закатували в чотирнадцятому році, шістнадцятирічного Стьопу, який попався ДНРівцям з синьо-жовтою стрічкою.
Такі набори пакують і відправляють у пологові будинки по всій Україні, в понад тридцять міст, аби новонароджені українці отримали у День вишиванки свою першу сорочку.
Це, звичайно, що відродження традицій українських, це згадування про нашу історію, про ремесла. Тут ще така ідея – це через спільну працю об'єднати всю Україну. Тобто ми спільно працювали, тут вишивали і краматорці, і кияни, і Бережанська громада, і тернополяни, і Калуша.
Таку акцію «Народжені у вишиванках» започаткували у Краматорську у дві тисячі сімнадцятому році, розповідає Оксана Муравльова. Тоді вишили перших тридцять дві сорочки. І з кожним роком кількість вишиваночок для новонароджених збільшували.
Наступного року, щоб в кожному містечку, де є пологовий, ну і взагалі, де є, де ми відчуваємо, що є майбутнє, хочу, щоб всі майстрині взялися, повишивали і от на день вишиванки могли вже або обмінятися з міста в місто відправити, або обшити своїх рідних, своїх новонароджених.
Щоб ініціатива розвивалась, а з нею і наші традиції, адже саме у вишиванці передається код нації.